Сьогодні у нас дванадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року. Ми знаходимося в Іспанії, місто Саламанка. Це один із медичних центрів, і наукових центрів, і просвітницьких центрів в галузі медицини в Іспанії. Місто це називається Саламанка, символом якої у нас, як би то не сприйнялося, але символ успіху, багатства, достатку, розуму. Тут є, як по-нашому кажуть, жаба. Всі іспанці мріють обов'язково побувати в своєму житті в цьому місці. І як клієнт не обов'язково побувати тут, але як відвідування і, і поклон своїй історичній пам'яті, майже всі іспанці приїжджають в Саламанку. Це свого роду курортне місто, славою якою і честь на весь світ є оцей от медичний заклад, практикуючий і студентській аудиторії, де навчаються лікарі різних кваліфікацій. Завтра у нас зустріч з інтерне, ін, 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 інтернами, які вже отримають диплом, захистилися, можна сказати, і, і почнуть свою лікарську практику. Ціль нашої зустрічі є просвітницька діяльність, розказати, в яких умовах працюють зараз медики в Україні, так як я маю певне відношення до парамедицини і почуваю в цій галузі можливість читати лекції їм. Потім, як завжди, у нас є така мрія, бажання, щоб залучити інтернів до надання допомоги. Ми розчитуємо на пов'язки накладні бінтові, які швидко зупиняють кров, які вкрай необхідні на передовій, і турнікети для примусової зупинки крові в разі тяжких поранень, що тягнуть за собою кровотечі. От завтра ми все, все, що в нас з чого вийде, один Бог знає. Ну, ми і водимося Духом Святим. І мета у нас благородна. Я думаю, що ми знайдемо з ними взаємопорозуміння. І інтерни Іспанії долучаться до справи надання медичної допомоги нашим медикам, які в екстремально бойових умовах виконують свій святий обов'язок. До зустрічі, до завтра.